Виловили щурів. І цього разу не абияких, а справжніх рашистських гімнерів. Так-так, ці експерти роками сиділи в ефірах, лізли до правоохоронців, розповідали байки про секти, а насправді працювали на Кремль. Ірина Кременовська, ця правозахисниця, ще й виявилась догхантером, вчила дітей вбивати тварин, а потім долучилася до секти, де, за словами свідків, змушували жерти фекалії та й займатися збоченнями. А поряд з нею її ручний колега Святогор. Роками вони мочили українських активістів, волонтерів, політиків, які не лягли під Москву. Бруд, фейки, маніпуляції – усе під прикриттям боротьби з сектами і усе за інструкціями РАЦИРС і Кремля. Уявляєте, вони реально намагались просувати в українське законодавство рашистські моделі репресій. І це все на нашій землі. Але тепер кінець. СБУ дала по зубах цим гнидам, бо в Україні не місце тим, хто живе на кремлівських відрижках.